Програма Всесвітньої продовольчої програми ООН додаткової грошової допомоги для пенсіонерів продовжує діяти у червні 2024 року. Виплати можуть отримати люди з прифронтових областей. За даними прес-служби, перелік одержувачів виплат визнається з урахуванням інформації, що міститься в базах даних ПФУ. Виплата допомоги проводиться без звернення особи до Всесвітня продовольча програма чи до ПФУ. Кому надається допомога? Право на отримання додаткової грошової допомоги в межах реалізації проекту мають пенсіонери, які відповідають таким умовам. Отримують пенсію в розмірі меншому за 3250 гривня. Проживають на територіях активних або можливих бойових дій, за переліком Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Не отримували з 1 березня 2023 року додаткових грошових виплат від міжнародних організацій та або допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Виплата додаткової грошової допомоги припиняється у разі, якщо пенсіонер перестає відповідати хоча б одній із зазначених умов. В яких областях виплачується допомога? Виплата додаткової грошової допомоги від Всесвітня продовольча програма ООН здійснюється пенсіонерам, які проживають у регіонах активних або можливих воєнних дій. Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Луганської, Миколаївської, Сумської, Харківської, Херсонської, Чернігівської областей. Способи виплати допомоги. Виплата додаткової грошової допомоги проводиться для пенсіонерів, які отримують пенсії на банківську картку шляхом перерахування коштів на їх банківські рахунки. Для пенсіонерів, які отримують пенсію через АТ «Укрпошта» з січня 2024 року шляхом виплати через відділення АТ «Укрпошта». Нагадаємо, програма підтримки пенсіонерів ООН діє в Україні з серпня 2023 року. За даними Мінсоцполітики, 30 серпня 2023 року доплати отримали на картки близько 260 тисяч пенсіонерів.